Що нам принесе грудень місяць нашій країні? Так, давайте подивимося, яким він буде для нас. Обов'язково залишаємо вподобайки, пишемо у коментарях свої думки, питання з цього приводу. Як ви думаєте, яким буде для нас наступний місяць, так? І давайте глянемо, що чекає Україну у грудні загально, так? Наша країна буде чекати допомоги якоїсь, але якось ми будемо, знаєте, зависати у отриманні якоїсь допомоги в наступному місяці. Тобто щось буде дуже затримуватися. Загальні енергії по країні. Загальні енергії по країні ми з вами маємо знову ж таки обмеження. Обмеження чого стосується, так? Обмеження по ресурсам, форс-мажори, неочікувані ситуації, пов'язані з підприємствами, місцями забезпечення, ресурсністю, і через це йдуть труднощі моральні і фізичні для нас на наступний місяць. Дуже багато енергії супротиву, так, дуже багато енергії захисту. Ворог має плани і він буде намагатися продовжувати тиснути на нас, ми будемо тримати ситуацію, дуже багато енергії захисту, так, ми тримаємо позиції, як би там не було. Тобто грудень місяць ми активно тримаємо позиції. Наслідкових енергій на наступний місяць достатньо багато, і багато іде наслідкових енергій, пов'язаних саме з забезпеченням. Енергія, вода, ми будемо спостерігати, так, проблеми саме з моментами, з ресурсами і тим, що для нас дуже важливо. Ворог буде активно тиснути, провокувати ось ситуації, так, і лоскотати нам, скажімо так, нерви. Дуже багато йде ілюзій і брехні на наступний місяць стосовно самої цієї ситуації супротиву. Так? Дуже багато буде якоїсь розповсюджуватися інформації не зовсім правдивої, якоїсь ілюзійної, можливо, для якесь відволікання уваги може бути. Далі дивимося. Лінії зіткнення, прикордоння, так, ось, кордони будуть тримати, але дуже багато теж, знову ж таки, там іде недосказаностей і брехні. Так, давайте подивимося, грудень місяць. Дивіться, знову ж таки йдуть циклічні повторювані події, пов'язані з ресурсами, забезпеченням. Знову ж таки йдуть наслідки навчальні, військові об'єкти. Ось, і мені йде транспорт, дороги, логістика, отакі речі. На наступний місяць ми протягуємо.